Ви просто не розумієте, що ви робите. Багато людей е, думають те, що от любити ворогів — це значить любити е, вбивців. Але якщо до нас до хати прийде якийсь вбивця і скаже: от все, дивіться, е, ти що йому скажеш? Добре, заходь, друг мій любий, заходь, я тебе чекав реально все своє життя. Багато людей от плутають ці речі, бо наші вороги, наприклад, це ті люди, які нас оточують, це наші рідні можуть бути, люди, там, з якими ми не спілкуємося вже через там якусь сварку. А ми повинні насамперед вміти розрізняти ці речі, бо якщо ми е, милуємо вбивць, яких буде, е, в яких буде наказання е, по закону Божому та по закону, наприклад, України, по законам, ну, Всесвіту, типу, що там роблять з вбивцями, правильно? Тобто <laughs> їх ніхто не буде милувати там по закону благодаті. Тому що вони, от, наприклад, якщо ти йдеш захищати свою страну і вбивати іншу, добровольно, наприклад, то все, це реально ти собі підписуєш е, <laughs> дорогу в ад. Тому що меч, він був дан людині для е, захисту. Він не був дан для того, щоб ви там йшли і друг друга перестріляли. Розумієте? Це дуже різні речі. Якщо в цьому не розбиратися, можна собі легко відкрити дорогу в пекло. І це дуже стрьомно реально.